Подяка Богу за новий день, який ми маємо сьогодні. За дароване нам життя, за синє небо, за сонечко, яке світить, яке бачать наші очі. Подяка Богу за те, що дозволено сьогодні збиратися у домі молитви за ранковий час. І як автор пісні каже, ти є лоза моя святая, ти сок для життя. Христос є життя, Христос є дорога до життя. І ми приходимо у дім молитви, щоб почути Боже Слово. Хоча я вірю, що кожен має вдома Євангелію, кожен має вдома Біблію, можливо, навіть не одну, навіть декілька. Хоча були часи, коли люди цього не мали. Люди десь ділилися, переписували, вивчували на пам'ять. Тепер у нас цього Слова Божого, Євангелії, у нас є вдосталь. Читай, навчайся, вчися бути християнином, черпай ту живу воду, тому що Слова сьогодні його є багато. Сьогодні Христос хоче говорити до кожного серця. Він хоче підтримати кожне серце. Він хоче дати ті соки, які живлять мою і вашу душу. Він буде сьогодні говорити до вашого і до мого серця через то слово, тому що воно є живе і діяльне, слава Ісусу. Воно має силу навчати, воно має силу підтримувати, воно має силу наставляти, воно має силу облічати. Бо це Слово Господнє. Люди хотіли його знищити, ворог хотів його знищити, але воно є сьогодні в кожного із нас. Але як добре, щоб це слово не тільки ми мали як книжку, яка стоїть десь там, в когось на столі, в когось на полиці, але хочеться, щоб це слово було у моєму серці, щоб ми в нього вникали, щоб нам знати, як поступати у нашому житті, нам потрібно вчити це слово, щоб знати, як виконати волю Господню. Тому що тільки тут є ті слова, які дають мудрість, які дають життя, які вказують правильний шлях, шлях до спасіння. Я прочитаю одне місце. Це була одна історія за часів Ісуса. Читаю Євангеліє від Луки, це 7 розділ із першого вірша. Євангеліє від Луки, 7 розділ, перший вірш і нижче. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, увійшов в Капернаум. А був там одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, Він послав до нього старших юдейських, благаючи, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо наш народ і збудував нам синагогу. І пішов Ісус з ними. Так як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зійшов під мою крівлю. Тому і я не насмілився йти до тебе, але скажи лише слово, й одужає слуга мій. Бо і я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою і кажу одному іди, і той іде, а іншому ходи сюди, і той приходить. І слузі моєму, що зроби це, і той робить. І почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Слава Ісусу! Ось наскільки сильне слово Господа. Знаєте, читаючи цю історію і переносячись у той час, думаю собі, наскільки той сотник мав впливове слово. І наскільки він був богобоязнений, що він каже, що я недостойний, щоб ти війшов під мій кров. Я навіть не насмілився до тебе сам підійти, але послав своїх. І каже, що для мене слуга мій дорогий. Видно, людина була порядна, хоч був і сотник, мав певну владу, мав, як кажуть, певний вплив. І люди його поважали. Бо читаючи, каже, що прийшовши до Ісуса, почали наполегливо просити, кажучи, Він достойний, щоб ти йому це зробив. Ми сьогодні ходимо у цьому світі, і наше життя бачать люди. І приходиться деколи зустрічатися, коли, знаєте, коли хтось за тебе десь когось просить. Просить, що це порядна людина. Слухай, треба цій людині допомогти. Або треба вийти там на зустріч, щось дати, чи ще щось, знаєте, коли людина живе достойним життям, то інші готові вступитися, інші готові навіть бути гарантом. Сказати, що це людина порядна, вона достойна тої чи іншої доброї справи.
І ці люди, які прийшли до Ісуса, каже, що Він достойний, щоб ти зробив йому добре, щоб ти вилікував і зцілив його слугу, тому що Він нам построїв синагогу, Він багато добрих справ робить, Він достойний. І написано, коли Ісус пішов, то каже, вже недалеко був від дому того сотника, і сотник посилає своїх друзів, інших каже, підіть і кажіть, що я недостойний. Він себе рахував недостойним. Люди кажуть, він достойний. А сотник каже, я недостойний. Як буває у нашому житті? Як ми себе цінимо? Чи я святий, я достойний, от мене мають всі поважати, чи я кажу, я недостойний, хто я такий? Я людина, я такий смертний, як і ви. Яке наша оцінка самого себе? Інколи себе люди, знаєте, так цінять, но ставлять себе, кажуть, на рівні Бога. Бо я і то роблю, і це роблю, і інше роблю. І бо, як я казав той фарисей, каже, я і десятину даю, я і пощуся, я там і, знаєте, і перерахую, каже, я не такий, як той митар. Як у нас із цим сьогодні у житті? Чи я кажу, Господи, я недостойний всіх Твоїх милостей, я недостойний всіх Твоїх благословень, але по милості Твоїй я є сьогодні на цьому зібранні. По милості Твоїй я маю ці благословіння, по милості Твоїй я сьогодні живу і ходжу, тільки по милості Твоїй, Господи. Хай кожен із нас перевіряє своє життя. Якщо закрадується гордість, зупиніться, тому що гордість веде до падіння. А сотник каже, я недостойний, але що? Ти скажи слово. Я розумію, що цей сотник багато чув про Ісуса, багато, можливо, бачив дій, які зробив Ісус. Багато було, і кажуть, про нього сказано, про Ісуса, що робив Господь, що у Господа є сила у слові. І він каже друзям своїм, каже, скажіть, що хай скаже тільки слово, і слуга мій буде здоровий. Він був впевнений, що слово Ісуса Христа, воно має силу. Брати і сестри, Слово Ісуса Христа, воно мало силу тоді, воно має силу і сьогодні. Його Слово не втратило силу, Його Слово не втратило міцність, Його Слово має силу сьогодні зціляти. Його Слово має силу сьогодні підтримати, врачувати душевні рани. Його Слово має силу, слава Ісусу. Лиш я маю сказати: Ісусе, скажи тільки Слово, і буде так по Слову Твоєму. Як хочеться, що ми довіряли Ісусу Христу, як зробив це сотник. Що ми довірили те, що Господь сказав, що Він благословить, Він благословить. Якщо Господь сказав, що Він проведе, Він проведе. Якщо Господь сказав, що Він дасть відповідь, Він дасть відповідь, тому що Його Слово є неізмінне. Я, людина, можу пообіцяти, але можу не виконати. Я можу сказати, але так не зробити. Але Господь так не робить. Якщо Він сказав, Він те і виконує.
І каже сотник: скажи тільки слово, і слуга мій буде здоровий. Бо каже, чому? Бо я, каже, теж людина не маленька. Я маю під собою людей, які мені підкоряються. І я кажу воїну, іди, він іде. Кажу слуги, зроби, і він робить. Він знав, що якщо його слово має силу, тим більше слово того, який дає життя. Брати мої сестри, Слово Господнє, воно сьогодні має силу зціляти, має силу давати свободу моїй душі, моєму серцю. Слово Господнє має силу підтримати і оживляти дух. Коли ми читаємо Євангелію, наша душа, вона радіє, правда? Коли ми читаємо Слово Боже, наш дух, він є піднесений. Але коли ми не є у спілкуванні із Господом, що відчуває моя душа? Відчуває пригніченість, відчуває втому, відчуває пустоту. Ви перевірте, коли ви читаєте Євангелію, ваш дух піднесений. А коли ви щось слухаєте інше, читаєте інше, і ви відчуваєте, як у душі настає пустота. І дух прагне до Господа. І він хоче чути слово від Господа. Але, брати мої сестри, ми тільки маємо не тільки чути Слово Господнє, але чути і виконувати його так, як Він це нам говорить. В точності виконувати Слово Боже. Була інша історія, це було раніше, це 5 розділ у Луки, написано так, із 4 вірша. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: відчали на глибинь та й закиньте ваші сіті на ловитву. Озвався Симон і каже: наставнику, всю ніч трудились ми і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Каже, ми працювали цілу ніч, ми рибаки із опитом, ми знаємо, коли треба ловити, як ловити, але сьогодні не той день, що можна зловити рибу. Але каже, по твоєму слову, раз ти це говориш, ми це зробимо, тому що Слово Господнє має силу. І каже, так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Ви чуєте, наскільки Слово Господнє, Слово Ісуса має силу? Тому що Петро послухався. Слово Господнє каже, по Слову Твоєму, раз ти це кажеш, ми це зробимо. І що? І вони отримали велику ловлю риби. Так що каже, навіть сіті почали рватися. Це наскільки треба було багато риби зловити за один закид, щоб сіті почали рватися. Ось так буває і в нашому житті. Коли я виконую Слово Господнє, то приходить благословення у моє життя. Коли я слухаюся Слово Господнє і виконую в точності, приходить успіх у моє життя, тому що я довіряю своє життя Господу. Але коли я є невірний, якщо би Петро сказав: слухай, Ісусе, ну я рибак, ти хочеш мені сказати, що зараз буде якийсь злов риби?
Та не буду я закидувати, не буду гаяти часу. Але Петро так не сказав. Він довірився Ісусу і каже, по твоєму слову ми так зробимо. Чи готовий сьогодні я робити по слову Господа? Чи готовий сьогодні я послухати Слово Господнє і виконати його у своєму житті? Якщо Він каже сьогодні, що покайся, бо загинеш. Чи готовий сьогодні каятися? Якщо Він каже, що не гріши, бо загинеш. Чи готовий сьогодні оставити всякий гріх? Чи готовий я сьогодні йти говорити Слово Боже іншим? Якщо Господь каже, іди і проповідуй Євангелію, живи святим життям, щоб сказали, що Він достойний, щоб ти його благословив, Він достойний, щоб ти дав йому те, що він просить. Господь бачить кожне серце. Господь бачить нас, де б ми не були, що б ми не говорили, що б ми не робили, Господь бачить усе. Але Господнє бажання, щоб я і ви виконували Боже Слово. Боже Слово має силу, чуєте? Господь сьогодні має слово до кожної душі. Можливо, сьогодні буде комусь неприємно. Можливо, Господь буде сьогодні обличати. Не ожесточайте свого серця, не закривайте свого серця, якщо Господь буде говорити те слово, яке десь ціпляє вашу душу. Але зупинімося, подумаймо добре, зважимо свої дороги. Якщо Господь говорить, то говорить для того, щоб мене і вас спасти, мене і вас підтримати, мене і вас увести в небо. І тому Він залишив це слово, цю Біблію, цю Євангелію, щоб кожен із нас слухав і виконував його у своєму житті. Ми йдемо до молитви і попросимо Господа, щоб дав нам сьогодні мудрості прийняти це слово, розжувати його у своєму серці, в своїй душі і зробити правильні висновки у своєму житті. Якщо я грішив до сьогодні, то від сьогодні більше не грішити. Якщо я десь неправильно поступав, то від сьогодні більше так не поступати і йти, і виконувати волю Господню. А воля Божа, що є наше освячення? Воля Господня – це наше благословення. Йдемо до молитви. Богу слава повіки. Амінь.